Перший спроби посіву двадцять третього. Сам легендарний блогер Андрій Решетняк шукає насіння в рядку і не може знайти.
Ось все.
Знайшов?
Нормально.
Ну, отлично, да.
Да?
Що сіємо демоділянку по кукурузі, так поки виходить. Андрюха поїхав вже додому, помагав нам тут советами, трошки крутив гайки. В общем, регулював глибину. Що ми вирішили, що нам очисники ряду поки не нужні, бо вони, поки в общем, ми їх тут зняли. Саме краще виходить поки без них. Отак виходить, все закривається, рядок закритий, розстановка нормальна. Правда, вже шість часов вечора. Будемо пробувати далі. Всім доброго дня. Сьогодні вже четверте травня. Ми сіємо демоділянку кукурузи по технології No Till. У нас тут буде близько десяти гібридів. Три гібрида Ростагро, потім П С П Урожай. І надали нам А В С Агро, надали нам два гібрида на випробування. Е, суть яка? Колись на цьому полі, років, мабуть, десять назад, у мене була тут чуть ли не рекордна врожайність кукурудзи. Тут майже десять тонн там було. І це кукурудза, яка вирощена, у нас тут є господарство насінневе, яке займалось. Ну, не знаю, зараз займається наче. Ну, в общем, всі в них купляли насіння і сіяли. Потім в якийсь період стали купляти імпортне, наче краще, потім знову перейшли на їхнє, ну, в залежності від того, який рік, як урожайність. Як урожайність хороша сипе, думають, треба купити імпортний гібрид якийсь дорогий і отримати більшу врожайність. Ну, у нас тут уже край кукурузного пояса, кілометрів сорок в ту сторону Кривий Ріг знаходиться на початок. І за Кривим Рогом, туди далі Апостолово, там кукурузу взагалі ніхто не сіє. У нас сіють менше і менше, ну, я не хочу відмовлятися від цієї культури. Тому вирішив заложити для себе, для розуміння, як реагує який гібрид на холод, на no-till, на, там, на переущільнення, на е, довгий старт. В общем, висіємо десять гібридів, будемо за ними спостерігати і з вами буду ділитися. Думаю, що буде цікаво. Тут у нас соняшник буде скоро, там була кукуруза. В общем, сіємо. Сіємо, трошки намучились, назабивались. четверте травня, земля дуже перезволожена, ну, наче, наче налаштували, підняли максимально очисники ряду. Вони там тільки-тільки трошки він шкребе, зрібає солому. Землю не риє.
Максимально вимілили тукові сошники, щоб вони лізли там на два-три сантиметри. Сіємо на лінію посіву шістдесят кілограмів карбаміда. Все, всі гібриди будуть в однакових умовах, будемо спостерігати за ними. І, і ви, і я буду вам показувати. Так, сіємо демоділянку. Перший учасник Пивиха, гібрид фірми ось Урожай. Таке насіння кругленьке. Засипаємо зараз по банкам, погнали. Другий учасник — це Пивиха, гібрид від компанії Ростагро. Протравлено Максим Іксель. Поїхали. І наступний гібрид іде теж Ростагро. То у нас була Пивиха, тепер іде Кросбі. Все протроєний Максим Іксель і Вайбранс. Наступний буде Синевір. Тобто гібриди, три гібрида Ростагро будуть іти після Синевіра. В нас іде Брівант сімдесят п'ять п'ятнадцять. Таке насіння, ще я вже його пофасував, щоб в кожну банку засипати. Ну, поки це в якості насіння П С П Урожай, щось таке якесь погано відкаліброване, багато є навіть куски качанів. Оцей Брівант, це куплений в офіційних представників компанії Агросвіт. А це ось Піонер, який куплений на O L X, ну він трошки далі буде. Ну, в принципі, насіння відкаліброване і протруєне досить якісно. Подивимося, що там далі буде. Так, наступний у нас іде Брівант. сімдесят п'ять. Посів, сьома година вечора. Так виходить, зняли очисники. Вони не потрібні. Ну, ґрунт незрілий, вон там, як видно, що чистили колеса, прикочуючи, налипає. А очисники ще більше підривають землю, ну якби і на них налипає. Значить, наступний наш клієнт. Ось такий мішок, бачите, з П С П. Де тут написано? А, Кобеляцький район, Медянівка. П С П, агрофірма Урожай. Гібрид Славиця. Поки, ну, дуже погано відкаліброване, багато порченого зерна, таке не дуже приємні враження від такого посівмату. Я зараз ставлю ще фотографію, на яких там і куски качана є, коротше, таке собі. Зараз ставлю фото, яке, яке там було насіння, я назбирав. Наступний наш Джокер, гібрид, куплений на O L X, якби Піонер, ну, зроблено якісно, але я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це підробка, може комусь стане в пригоді. Хотілося б, щоб це хоча б була якась українська, щоб це не товарка була, як би сказати, відкалібрована. Ну, зроблено, протруєно, гарненько, запечатано, емблеми, голограми. Подивимось.
Так виходить, дуже сиро, але ж четверте травня. Ну, я рився, в принципі, насіння лежить трошки. А ось зразу. Зразу і знайшов. В принципі, земля м'якенька. Даже. Працюємо далі, мабуть, ще кружок, та будемо, воно вже сиріше стало, наче було трошки підсохло, сонечко, вітер, а що зараз ну дуже-дуже сиро. Всі наші друзі, черв'ячки. Це від маркера. Продовжуємо посів демоділянки. Значить, після нашого е, OLX-овського піонера гібрид фірми Варіант, такий мішок. Ще бачите, Варіант. Е, Велес ФАО двісті сімдесят. Після нього буде вже гі- два гібрида компанії АВС Агро. Тут не йде гібрид, бачите, вони мені підписали. Арт Агро. Десь там була ще етикетка внизу. В общем, гібрид Фабріс ФАО двісті вісімдесят. Насіння кукурузи. АВС Агро. Протруєно інсектицидом написано. В виді предостанньому від АВС Фабріс, здається. Не хватило на другий круг, даже хоча тут клин уже, не хватило зерна. Виходить там менше вісімдесяти тисяч. Закінчуємо висів нашої демоділянки. Вже засипали далі знов хотин. У нас буде, а, края ми обсіяли хотином і там перші два круга ми зробили хотин, далі пішли демоділянки. Це по цим двом Арлен, Арлени, Фафа забув, два АВС Агро. Ну, не, на мішку не написано, дивно, що не написано на мішку, яка кількість насіння. Ну, я б розумію, що буває там шістдесят тисяч і п'ятдесят сиплять. На цьому мішку, може, це для демо нам спеціально, ну, не хватило навіть на, на такі короткі два круга, не хватило мішка. Другого хватило, так як гони коротші стають, тут клин. Бачите, ну. Так що так, будемо спостерігати далі. Закінчуємо посів. Оце сьогодні тільки пішло більш-менш вже такий, як стиглий ґрунт, що майже не налипається, все рівненько, отак виходить. Все, дякую всім за перегляд, буде далі цікаво. Всім до побачення.